Чи правильно водій білого автомобіля виконав з'їзд з перехрестя з круговим рухом одночасно з водієм синього автомобіля? Ми бачимо перехрестя з круговим рухом. Варто знати наступне. На перехресті з круговим рухом рухом прямо вважається по колу. Тобто водій синього автомобіля в даному випадку з'їжджає в першому з'їзді. Проте з цієї ж смуги він має право повне продовжувати рух прямо, тобто по колу. Водій білого автомобіля знаходиться в другій смузі. Планує з'їхати з кола також на першому з'їзді. І він може це робити з другої смуги. Правила дорожнього руху йому це дозволяють. Так само він може продовжувати рух прямо, тобто по колу. Виконуючи з'їзд з некрайнього положення, водій білого автомобіля зобов'язаний, звісно, вімкнути правий поворотник, а далі він повинен контролювати простір справа. Адже водій синього автомобіля, в свою чергу, дійсно може з'їжджати, таким чином вони з'їжджатимуть одночасно кожен в свою смугу, або може продовжити рух прямо, тобто по колу. В такому випадку водій білого автомобіля зобов'язаний буде ще й пропустити водія синього автомобіля. Згідно питання, водій білого автомобіля має право з'їжджати з другої смуги, буде з'їжджати відповідно так само в другу смугу паралельно з синім автомобілем. Правила дорожнього руху це дозволяють.